Бджоли проти кота. Застрягла якось бджола у павутинні. Пожалів її соловейко і звільнив із полону. Подякувала бджола солов'ю і сказала: "Коли раптом потрапиш у скруту, поклич, я прийду на поміч". "Хо-хо-хо, не сміши мене, – розсміявся соловейко. "Ну, чим ти мені допоможеш? Ти ж така маленька". Бджола нічого на те не відповіла. Аж от одного разу напав на солов'я кіт. А соловейко саме захворів, тож не міг високо злетіти. Злякався соловейко, трусяться у нього лапки, вже з життям прощається. Раптом почув знайомий голосок: "Тримайся, соловейку, ми летимо тобі на допомогу". Це була бджілка, яку соловей визволив із павутиння. До того ж не сама, а з усіма своїми подружками. Бджоли налетіли на кота, почали кружляти навколо нього і так грізно гуділи, що він вже й забув, що зібрався вполювати пташку. Кинувся навтьоки і потім ще довго боявся навіть заходити у садок. От соловейко і каже бджолі: "Недооцінив я тебе. Вибач, я гадав, що бджоли тільки мед дають, а ви, виявляється, малі, але дуже хоробрі. Дякую вам уклінно, друзі".